Що б я порадила тим, хто сумнівається, чи варто спробувати акупунктуру? Я б порадила в першу чергу слухати себе, а не мене чи когось. Якщо воно вам потрібне, якщо воно вам цікаве, ви прийдете. Якщо вам не потрібно, я точно не буду уговарювати, якісь там співати дифірамби цьому методу і так далі. Кожна людина відповідає сама за своє життя. Зазвичай мої пацієнти – це люди, які вже пройшли всі круги класичної медицини, не вирішили свої питання, і тоді вони починають шукати альтернативу. Точно так же в цю медицину потрапила я, коли я свої питання здоров'я не могла вирішити звичайною медициною. І здавалось би, да, оця хвороба з однієї сторони це страшно, незрозуміло і так далі, а з іншого боку, це якраз оця позитивна функція хвороби, яка виштовхує тебе з звичайного, скажімо так, кола думок та дій, і ти починаєш шукати альтернативні. І таки знаходиш і вирішуєш.